Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, сьогодні у нас бойовий контент, війна з режимом Орда Зомбі, тобто черепками, і воюємо проти альянсу TASCA DE SALIX. Ну такий непоганий альянс, і настав час перегортати поле, перевертати його. Ну і що, самий потужний суперник мене чекає, 5800. Ну і вперед підбираємо команду і в бій. Отже, наша команда атаки готова, підемо ось такою. Це одна з найсильніших моїх команд. Ну і вперед. Альфа, Людвіг, добрий день. Полетіли. Так. Ну що можу сказати? Початковий розклад мене не сильно, звісно, подобається мені. Таке щось, чесно кажучи. Можемо зібрати трійку червоних, але ж що вона мені дасть, Бог його знає. Давайте зараз почнемо з якогось такого дурного ходу. Можливо, щось прилетить. Так, нарешті бачу червоне. І, мабуть, будемо збиратись через правий фланг, друзі. Ну, по-перше, тут і каміння буде, і через комбо зможу зарядити своїх героїв. Хоч трошечки. Добре, що зараз комбо не полетіло. Дає мені змогу, ну, пробити цей захист. Так, давайте поміркуємо. Кого будемо вбивати? Так, лівий фланг я зовсім нікого не підбив, тому тут буде акцент на правий, звісно. І будемо пробивати його, щоб було куди кидати камінчики і якось це все діло рулити. Так, Джунаїдом віддаємо сюди. Зараз подивимось, можливо, пасивочка спрацює. Звісно, спрацювала. Так, супер. Вбиваємо топового хілера, щоб вона мені не заважала. Є. Трошки мани додали. Так. Ну і що, треба зараз шукати хоч якийсь камінчик, якого просто на полі немає. Ну добре, давайте зараз зелений кріс складемо. І фіолетовий, звісно, складемо. Я зараз ще раз комбо тут наскладаю. Так, окей. Черепки є. Ну що, я ж такий скажений. Можу зараз і комбо зробити, але цього не буду робити. Так, давайте зараз тут пошукаємо камінчики. Так, трошки бачу червоне. Дуже потрібен зараз синій камінчик, щоб десь з'явився. Хоч трошечки. Ну, тому що це якась несенітниця, і я просто тут нікого не встигну зарядити. Так, добре, ці два герої ультанули. Так, можемо зараз підірвати кристал. Зараз гіпопотам зарядиться, але, можливо, зараз я через якесь комбо знайду камінчик потрібний собі. Так, комбо летить. Так, цікаво, він буде ультувати чи ні? Зараз побачимо. Зараз може бути непереливки. Загубимо декілька героїв. Так, і ще є бігемот. Ну, звісно, так, стоп. Хілер живий, супер. Так, відхилюємося. Тепер цьому точно не треба давати ультувати. Так, давайте зараз, мабуть, Джунаїда сюди віддамо. Заберемо цього героя у куті, щоб він мені не заважав. Є мінус. Тепер тут зрізаємо ману. Це 100%, по-іншому бути не може. І давайте ще й заберемо. Так, трохи забрали. Супер. Так, що мені тут зробити? Ну добре, давайте нейтральний хід.
Є. Так, тут через комбо і сині складемо. І, можливо, знизу щось підійде. Більш цікаве. Ні. Не хочемо. Так, де ж мені камінчики знайти? Так, зовсім трошки не вистачає для перемоги. Зараз давайте ще тут пошукаємо. Так, Кирюхою полікуємо, звісно, тут по-іншому і бути не може. Ну і шукаємо далі. Блін, мені червоний потрібен, синій не потрібен зараз. Ну ніяк. Синій, звісно, це чудово, тому що я полікуюсь трошки і так далі, але пробивати то хто буде? Аби ж лорд Локі залишився живий, це ще можна було про щось балакати. А так, ми його втратили, і зараз просто, ну, як бачите, червоний зовсім не приходить. Так, бачу, бачу, бачу. Нарешті. Заряджаємось. І зараз будемо пробивати і вбивати першого суперника нашого. Так, ну що, давайте цю бабку заб'ємо, щоб вона нам не заважала. Робимо раз, робимо два. Трошки не вистачає, але Джунаїд зробить свою справу, звісно. Є. Ну і тепер можна підривати ці дикі кристали, які ми назбирали, і добивати першого суперника. Все, діло зроблено. З перемогою. Ну, і переходимо до інших суперників. Поле перевернули і продовжуємо. Так, ну що, друзі, настав час вигуляти Скаді, підемо на такий захист і в бій. Тут використав схему 2-2-1. Зараз побачимо, як вона відіграє. Взяв і хілерів, і блокераторів у вигляді протея. Ну і побачимо, як це буде. Ну, звісно, тут основний акцент це на герою стихії льоду, тому що Скаді має вирішити цей бій. Ну, зараз побачимо, як буде. Поки що теж мені поле не дуже подобається. Воно якби є, його одночасно і немає, ну нічого. Зараз дивіться. Залишається зібрати лише один камінчик синього кольору, і можна буде починати вбивати суперників. Так, мабуть, зараз такий хід зроблю. Синенький трошки збираємо, це вже є чудово.
I used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me the light, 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 bring me the light.
Так, друзі, перепрошую, тут трошки треба було без звуку пограти, тому що, ну, мені заважали. Так, добре. Повертаємось до поля бою. Так, блокуємо центральних героїв. Мабуть, зараз так, четвірку, трійку, трійку синеньких, четвірочку зберемо ось так. Мінус герой. Тепер знову зрізаємо захист і проходимо ще раз скаді. Поки що висить у нас п'ятий стак, уже шостий, це вже краще. Так, ну і що будемо робити? Єдине погано, що ведмедицю ми вже загубили, тобто який був план. Я брав її як таунт, і вона свою місію виконала. Тепер треба поміркувати, як правильно зробити ходи, так, щоб я максимально, ну, виграв, зміг виграти цей бій. Так, давайте зараз тут пошукаємо камінчики. Так, синенькі є. І, мабуть, можна буде підривати цей кристал синього кольору. Так, камінчик є на полі? Є, звісно. Давайте підірвемо. Є, супер. Залишається добити тільки двох суперників. Ну, я думаю, що вже це остаточна наша перемога. Так, робимо ось так, блокуємо ось цього героя. І підірвемо червоний кріс. Все, супер. Справилися з цим суперником, Скаді себе виправдала. Ну і шукаємо наступного. Так, друзі, вирішив спробувати ось таку зв'язочку Аласі плюс Вела, яку я дуже-дуже давно не використовував ніде. Ну і, звісно, фіолетове тріо. Ну, давайте, ось такий суперник, ось така команда атаки, і має тут все вийти. Ну, вперед. Фіолетових героїв треба використовувати, в мене їх дуже багато. Ну і треба було вибирати самий слабкий фіолетовий центр. Ну, давайте подивимось, як це буде. Так, ну, каміння наче є. Зараз потрібно тільки правильно його зібрати. Так, добре, давайте зараз отут і перший хід зробимо. Раз синеньке. Далі, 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 далі. І два синенькі. Тут плюс до всього ще фіолет трошки змістився, так як мені потрібен буде. І це чудово. І зараз, мабуть, давайте зараз тут ще піднімемо, можливо, ще якийсь камінчик підійде потрібного кольору. Так, ок. Дві трієчки фіолетових одразу збираємо по центру.
Робимо зріз за рахунок Сергія і трієчку піднімемо і вийдемо ще на синій кріс. Супер. Так, давайте полікуємось, бафнемо на атаку і пройдемось кицей. Так, робимо раз, робимо два. І зараз будемо збирати синій кристал. Не знаю, чи цього вистачить, щоб робити. Так, вистачає, супер. Тепер можна зрізати атаку. І кого я тут боюся? Ну, мабуть, масовиків будемо вибивати. Русулу я не боюсь, тому давайте вб'ємо ось цього героя. Так, супер є. Далі, далі, далі. Ну, звісно, трієчку фіола, тому що там зрізана броня проти фіолетового кольору, тому ми без проблем його забираємо. Так, робимо ось так, дозаряджаємо наш фіол і будемо добивати. Бафаємося, зрізаємо, проходимо. Ну і що тут залишається? Давайте зараз камінчики пошукаємо. Просто не хочу підривати цей кристал. Він мені не дозарядить моїх героїв, тому краще трошки поле порухати. Можливо, там більше синього камінчика прийде і дасть можливість тоді вже підірвати кристал і дозарядити наших героїв. Ось тепер можна і підривати. Зараз дуже багато каміння полетить у пустоту і дозарядить наших героїв. Ну, я думаю, цього вистачить, щоб пробити цього суперника. Все, супер, впорались. Так, ну що, наступний суперник. Будемо вигулювати наших звірів, качку і барашку. Ну і вперед підемо ось на такого суперника GCC, центр. Центр у нас Тургрук. Непоганий герой, але на центр, ну, він не тяне. Ну, зараз побачимо, як це буде. Вигуляємо нашу червону трійку. Треба десь емблемки ще знайти на другу машку, ніяк не можу нафармити. Але скоро, скоро вона буде готова. Так, що бачимо, що бачимо? Ох, супер, супер каміння. Блін, ну початок мені зовсім не подобається. Тут і фіоли, червоного нема. Просто, просто бомба. Ну давай. Пошукаємо десь тут. Так, трохи бачу жовтенького. <clears throat> Мабуть, через комбо зараз тут підтягнемо трієчку жовтих, можливо, там знизу щось ще підійде. Так, знизу підійде. Так. Ще трієчку можемо скласти. Ну, давайте. Тут і червоний підтягнеться, і жовтий є. Супер. Так, а ну, тихо. Качера мені не вбивай. Так, супер. Друзі, він не дозарядився. А ми полікуємось. Тепер заблокуємо цього героя. Тут зберемо 3 червоних, 3 зелених. У, комбо летить. Ну, червоний приходить. Це вже дуже добре.
Не на того перекинулось, ну нічого страшного. Є можливість дозарядити героїв стихії вогню. Так, звісно, три червоних ось сюди, три жовтеньких приходить дуже вчасно. Є. Далі. Так, хто це в нас? Хоенверф. Ти скинеш ману, тому нам без різниці. І добиваємо бабку, щоб вона нікого не підняла і не воскресила. Є. Я сказав є. Сказав А, сказав і Б. І що, друзі, можу сказати? Ну, цей бій ми теж маємо перемагати. Зараз буде скид мани. Супер. Єдине, мені не подобається, що при скиді він ставить собі камнешкіру, ну це вже таке діло. Нічого тут не поробиш. Так, треба червоне десь збирати. Треба червоне десь збирати, і зараз я буду міркувати, який краще всього хід зробити. Ну, або жовтеньке. Жовтеньке не бачу. Ой, добре, давайте вже цей клятий кристал зберу. Так і вже, так і буде. І підірвемо. Зараз хай максимально каміння влетить, знову буде скид мани. Але ж ми дозарядили нашого героя. Так, Вівіка теж скоро піде на той світ. Так, добиваємо цього за рахунок Джунаїда. Є. Камнешкіру у нас обходить пан Загрог. Це дуже добре. Добре, давайте зараз так зробимо. Є. Пройшлись. 958. Всього-навсього. Оце зараз міркую, чи потрібно робити Загрогу злам альфа, чи ні. Напишіть своє бачення в коментарях. Просто трошки йому не вистачає, як на мене, сили атаки, що він міг пробивати. Б'є досить непогано, але трошки йому щось не вистачає. А інших героїв на мене просто немає. Ідей, кого ще можна на альфа-злам кинути. Тому, звісно, напишіть своє бачення в коментарях. Так, ну що, знову блокуємо. Тут три жовтеньких, там три червоних складемо і все. І мінус герой. Ні, мабуть, червоними доб'ю, та і все. Є. І Вівіку теж добиваємо. Без проблем. Тут теж, як бачите, план спрацював. Ну, я відразу казав, що центр слабкий, тому навіть відсутність камню, ну, ніяк не сказалося на перемозі. Добре, залишається два удари і вперед. Так, друзі, вигуляємо ось таку команду на такого суперника. Чому вирішив взяти фіолетових? Ну, по-перше, вони заряджаються з шести камінчиків по героям з трьох в пустоту. Ну і по-друге, тут два жовтих герої, яких треба вбивати. Ну і, звісно, Гензеля і Мелендора як героїв саппортящих, які мені мають допомагати в перемозі. Ну, вперед, зараз побачимо, як це буде. Лиш дві перемоги нас відтерміновують від шести шотів, тому вперед.
Так, що бачу? Блін, капець, ви просто подивіться на це жовте каміння, скільки його багато. Його просто нереально багато. І звісно, я, як завжди, можливо, це і дурна ідея, але буду підривати жовтий кріс. Хай йому грець. Так, комбо летить. Звісно, це все чудово, тільки де ж моє каміння? Я вже стільки каміння викинув і нічого не прийшло. Так, добре. Тут через комбо зараз піднімемо трошки фіол, зелень йде. О, фіол — це дуже добре. Дуже вчасно, плюс є пробиття з каміння. Цього я, звісно, не очікував. Так, давайте зараз, що ми будемо робити? Потрібно десь фіол збирати. Ідей немає. Якщо зроблю ось так і ось так, буду надіятися, що зараз комбо просто не полетить. Ні, звісно ж, воно полетить, і треба було що цьому камінчику вилетіти і дозарядити її. Але ж поки що команда атаки жива. Але це ненадовго. Так. Супер. Тургрук зарядили. Цього зарядили. І що будемо робити? Ну, звісно, пробивати центрального героя. Тут без варіантів. Треба їх вбивати. Є супер. Так, звісно, хотілося б зараз зелень десь знайти. Проблема зараз у тому, що в цій команді в мене просто закінчились хілери. Немає його, він вмер. І тепер ми будемо битися проти трьох пасивних героїв, але ж вони можуть мене бити за рахунок ударів, просто ударів. Тому, ну, це буде дуже весело. Добре, давайте зараз отак зробимо, блокуємо цього героя і будемо шукати каміння десь у цьому. Так, є. Блін, не б'ють саме тих героїв, які мені дуже потрібні. Так, четвірку, звісно. Так, це в нас на Х2 заряджено, але ж мені нічого не дає. І зараз є проблема в тому, що Хеймдаль вже дозаряджений, і це може бути дуже весело. Ну, зараз побачимо. Він ще не ультує, що є дуже-дуже чудово. Так, давайте зараз зріжемо йому ману. Блін, і ця на поготові. Ця на поготові, тут зрізаємо ману. Давайте отак зараз спробуємо пробити. Вівіка, Вівіка. Ну, цю можемо спробувати пробити, тому я так і вирішую робити. Так, є контакт. Тут зараз три червоних, тут і фіол складеться, і зелень зацепить. Є, супер. Вистачає сили. Що можу сказати? Мабуть, тут теж буде перемога. Хоч на початку, ну, чесно кажучи, мені здавалося, що це нереально. Ну, як бачите, все реально. Фух, є.
Добре, залишається остання спроба. Ну і let's go. Так, друзі, остання команда у нас буде саме така. Блакитно-зелена, і будемо йти ось на такого суперника. Ну і будемо надіятися, що тут камінчик просто під'їде, і я зможу це все вивести. Ну і вперед. Команда начебто непогана, є і диспел, і міньйонів можемо поставити, і герої б'ють непогано. Ну зараз побачимо. Так. Ну, початок мені теж не дуже подобається. Хоча мені комп'ютер пропонує ось такий хід зробити, я його робити не буду. Я буду грати по-своєму. Так, є. Нам треба зібрати. Все треба зібрати. І синє, і зелене, і нічого цього немає. І синє, і зелене. Ну і де тут шукати камінчик? Так. Добре, давайте. Ви ж знаєте. Я як бачу кристал, одразу хочу його зібрати, тому тут я нічого не пороблю з собою. Так, є. Є. Зелень бачу. Але що ми з цим зеленим зможемо камінням пробити? Блін, проблема в тому, що два герої, якщо ультануть, мораль зріже мені броню, а після цього пройдеться ось цей, то буде дуже-дуже болісно. Ну і, мабуть, я зроблю ось такий хід. Можливо, він не дурнуватий, але ну, по іншого виходу я не бачу. Просто ми можемо не пережити двох героїв одразу, тому буде саме так. Так, є. Давайте зараз зелений кріс складемо. І зараз він же сам себе і підірве. Дасть змогу дозарядити наших героїв, проб'ю центр. Ну, якщо залишусь хоч хтось тут живий. Так, є, стоп, стоп, стоп. Тихо. Робимо ось так, повісимо на себе міньйонів. Цього героя забираємо. Далі не буду ризикувати. Зроблю ось так. І складу ось тут трієчку. Так, супер. Головне, що зараз комбо не полетіло. Блін, подивіться, просто двох зелених героїв просто відразу вирубили. Без шансів, як я кажу. Так, рис буде лікувати. І тут мені не вистачить просто сили це все пробити. Якщо, наприклад, три зелених кинути, не знаю, що воно мені дасть, але ж, можливо, там підійде якийсь інший камінчик. Підійде він чи не підійде. Або ж можна ризикнути зараз, підірвати жовтий, але ж цей блок накине. Накине блок. Але ж може поле вилетіти. Давайте ризикну. Чому б ні? Зараз побачимо. Ну, зелень дай. Ех. От зелене каміння підійшло, але, на жаль, за рахунок того, що в мене просто герої зеленого кольору помирали, ну, зараз буде дуже важко. Плюс до всього кальо готується до ульти. Та кого ми там вбивали, вже не пам'ятаю, тому зараз будемо отримувати на горіхи. Ну і, звісно, я підірву фіолетовий кріс, чому б ні. Вже без варіантів.
Ой-ой-ой, просто подивіться. Що, друзі, можу сказати, трошки не дожали, можливо, неправильний хід зробив. В цілому я задоволений результатом, відіграли просто чудово, зробили 5,5 шотів. Наш результат підказує мені, що аватарку оленя я не надягну. 293 очки набрали, що є супер. Ну, що можу сказати, скоріш за все ми переможемо, у нас залишилось 23 удари при рахунку 5300 і в суперника 35. Тут вже видно, що ми трошки спереду йдемо, чи впереді? Впереду. Попереду. Да, правильно буде попереду. Ну і що, дякую всім за перегляд. Пишіть, де що я зробив неправильно. Всім успіху і всім пока. Побачимось.